Всім доброго дня! Сьогоднішній ролик буде у форматі відеовідповіді на коментар користувача. Але перед тим, як я запишу цю відеовідповідь на коментар, хочеться безмежно подякувати таким користувачам та каналам, як Юра Круглий, Куємо вдома, Мастерська димоходов, Ігор Хома, Олександр Юа сто п'ятдесят п'ять, Тутанхамон Фараон, Андрій Романович. Хлопці, дякую, що підтримуєте, дякую, що проявляєте інтерес до моїх е, відео. Е, це реально мотивує і дуже заряджає. Дякую вам. Микола Юрик залишив коментар під одним із моїх відео, про де я показую свій зварювальний стіл. Зачитую коментар. Можете, будь ласка, зняти більш детальний огляд столу, теж хочу собі придбати від цього виробника. Значить, по суті коментаря, це є стіл розміром тисяча міліметрів на дві тисячі міліметрів, тобі ж метр на два. Він називається по-правильному монтажно-зварювальний, тому що на ньому виставляються вироби в розмір на прихватках, на прихватки за допомогою закріплення майбутніх виробів ось через ці отвори. Ці отвори — це шістнадцята система. Чому шістнадцята? Тому що діаметр їхній шістнадцять міліметрів. шістнадцять міліметрів. Ну, від того і шістнадцята система, так називається. Майбутні вироби фіксуються за допомогою струбцин, а також різноманітного роду оснасток. Значить, тут є сітка-розмітка, дуже важливий і дуже, дуже зручний елемент. Сітка-розмітка, ось бачите, як вона нанесена. Крок сітки розмітки п'ятдесят міліметрів, п'ять сантиметрів. Так само п'ятдесят міліметрів це є відстань між отворами, міжцентрова відстань між отворами п'ятдесят міліметрів. Так. Стіл має основу товщиною дванадцять міліметрів. Ось завтовшки дванадцять міліметрів.
Ось, можете побачити. Основа товщиною дванадцять міліметрів і також тут присутнє посилення знизу всередині столу товщиною п'ять міліметрів. Ось так воно виконане. Так, стіл має юбку. Стіл має юбку. Юбка – це ось це вертикальний елемент для закріплення вертикальних оснасток. Юбка висотою шістнадцять сантиметрів. Так, ніжки виконані наступним чином. Так, це є профільна труба шістдесят на шістдесят. Кожна з ніжок кріпиться на чотири болти до столу. Ось таким чином. Важливий момент, ніжки регулюються по висоті. Бачимо, що це дає, для чого це є. Це є для того, що обов'язковою умовою, скажімо так, зварювального стола є те, що він має бути виставлений чітко по горизонталі. Ось ми спостерігаємо. Він є зараз виставлений у всіх плоскостях, тобто ось горизонталь в плоскості X, горизонталь так само чітка в плоскості Y і чітка горизонталь в плоскості Z. Спостерігаємо. Чому це важливо? Це важливо тому, що, от, наприклад, я займаюся виготовленням сходів, і я коли виставляю сходи на столі, ось я поставив два нижні елементи на стіл, і потім далі, вже відштовхуючись від того, що ці два нижні елементи, вони є е- чітко в горизонтальному положенні знаходяться, я вже потім за допомогою ось цього ж таки рівня, ось цього ж таки рівня, я виставляю решту елементів. Тобто е, ось горизонтальна перша лежить, далі вертикаль, горизонталь, вертикаль, горизонталь. І так повністю викладаю окремо модуль. Так, це е, щодо, щодо столу, щодо його детального огляду. Людина попросила зробити детальний огляд, е, тому стараюся все показати по ньому, все. Тобто, якби всі плоскість, значить, дивимося плоскість, ось, в принципі, ось так, ось так, ось так. Бачимо, ось.
Наскільки це можна передати. Ну. Виробник наголошує, виробник заявляє, той, у якого я брав стіл, М Т К місто Буськ. Виробник заявляє, що у нього похибка не більше одного міліметра на квадратному метрі столу. Це е, якби мінімальні, мі-, мінімальні допуски похибки, тобто більша похибка не, не допускається в них. Е, ніжки фарбовані порошковим покриттям, стіл не фарбований, тому що його і не потрібно фарбувати, він не фарбується зверху. А тепер трошки додам з власного досвіду користування. При роботі на столі потрібно бути вкрай уважним, завжди пам'ятати, який інструмент на столі є включеним в мережу, який є виключеним. Чому? Тому що ось, бачимо, є ось такий косячок, отакий тупнячок, ось видно, запил. Що це за запил? Це, е, розповідаю, лежала болгарка, лежала болгарка, працював з нею, потім моментом виключили світло на заводі. Виключили світло, я болгарку поклав, не витягнувши її е, з мережі, і залишив кнопку в положенні включено. Потім, напевно, здогадуєтеся, світло ввімкнули, вона почала працювати, перекинулася каменем на стіл і зробила ось такий запил. Тому ось, і це вже тепер досадно, я вже ходжу, вже воно тут око муляє, вже воно так трошечки дратує, що є такий момент. Потім ось такий момент номер два. Тобто тут зауваження, наголошення, що потрібно завжди слідкувати, щоб на столі лежав вимкнений інструмент. Якщо на випадок виключили світло, щоб потім, як коли включать світло, щоб болгарка сама не почала працювати на столі. Так, оцей момент, оце я виклав на прихватках виріб, і потім вже ж на столі я почав його зачищати. Так робити також не потрібно, тому що е- я тоді щось, я був втомлений, щось там, якісь думки в голову зайшли, щось я почав думати, далеко полетів е- у думках від робочого місця і ось так, якби ненароком чухнув, і це вже також воно вже на все життя столу, то є скільки буде стіл, стільки оце от воно тут буде, якби його просто буде видно, оцей косяк, також неприємно. Тут висновок такий, що на столі слід Тільки е, збирати е, вироби на прихватки, виставляти їх у розмір. Після того, як ви виставили в розмір, якщо ви працюєте на, на такому столі, виріб, виріб слід зняти зі столу, покласти його на землю, хай буде, що ви будете трошки там згинатися до нього, але на землі ви собі впевнено його проварюєте. Так само нема ризику, що ви поварите випадково стіл, будете ставити прихватку дуже близько до столу, що також не можна. Прихватки біля столу я стараюся робити не, не е, нижче одного сантиметра. Ну, це так трохи, якби зі свого досвіду користування, е, що можу сказати. Також ще хочу додати, що е, деякі мої знайомі також замовляли такі столи, і вони замовили із е, матеріалу товщиною шість міліметрів. Тут товщина дванадцять міліметрів. Люди замовляли товщиною шість міліметрів і казали, що погано на ньому працювати, тому що оснастка не клиниться, тому що тут, бачите, тут хороша товщина дванадцять міліметрів. І коли ви тут ставите, до прикладу, ось цю струбцину, і ви цією струбциною щось прижимаєте, ось, ви прижимаєте. Тут важливий момент, що ось тут цим пальцем, ось, ось цим пальцем струбцина клиниться. Вона просто клиниться. І дванадцять міліметрів – це достатня товщина, щоб вона заклинилася. Якщо тонкий стіл, там шість міліметрів, то вона погано клиниться. Тобто, розумієте, нема тої товщини, нема струбцині, за що вхопитися. Ну, момент перший, а момент другий, що він просто банально масивніший. Він просто банально масивніший. Оцей стіл, його вага чотириста, щось там тире чотириста п'ятдесят кілограм. Тобто, е, до слова, додам, ось замовив недавно оснастку. Ось ця оснастка, її вага близько сімдесят п'ять кілограм однієї штуки. Ось. То мені ще е, прийдеться зробити кран, такий невеликий, типу кран балки, щоби, тому що людськими силами ось оцю штуку її дуже важко підняти, а на болти посадити взагалі нереально. Е, тому що можна зірвати різьбу. Ось, ось тут крок десять сантиметрів. Не п'ять, а десять. Тобто вона буде ставитися ось так. Раз, два, три, чотири. Ну, і знову ж таки, вага столу. Тобто уявляємо, якби ось оцю сімдесятип'ятикілограмову поставити, якби це був стіл шість міліметрів, тобто зрозуміло, то есть Одним словом, міцність. Міцність забезпечена набагато краще, ніж якби це був шестиміліметровий стіл. Ну, як даний стіл вплинув на мою роботу? Ну, е, по-перше, точність виробів стала набагато кращою, так як є хороша плоскість, є хороша площина. По-друге, е, так само вплинуло на швидкість виконання. Тобто швидкість виконання робіт підвищилася, це помітно, і, що важливо, підвищилася без втрати якості. Без втрати якості, тому що е, працюю повний зріст, не, не в наколінниках, не на колінах, там стою на землі, як раніше працював, коли в мене столу не було. Е, працюю на хорошій площині, е, є можливість вхопити струбцинами заготовку. Е, ну і ряд інших, інших плюсів та бонусів, так скажемо. Ну. Ось таке відео про мій зварювальний стіл. Можливо, воно стане в нагоді не тільки Миколі, пану Миколі, а ще комусь. Тому дякую вам за увагу. До побачення.